Удари шахедами та історична промова одесита у Бундестазі, черговий інцидент з Т Ц К та мазут на одеському узбережжі. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. сто п'ятдесят третій тиждень повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю став для Одещини гучним. Окупанти декілька ночей поспіль били по місту та регіону. Так, у ніч на двадцять восьме січня ворог атакував Одесу шахедами і ракетою «Іскандер». Унаслідок атаки постраждали троє людей і ще одну особу врятували із заблокованої квартири.
Сьогодні Одеса в черговий раз була атакована внаслідок ворожої атаки декілька житлових будинків в Київському районі, а це близько десяти будинків постраждало, багато пошкоджено вікон, близько дев'ятисот, декілька сот квартир. І Приморський район так само постраждала багатоповерхівка. Там, на щастя, ураження меншої сили, близько п'ятнадцяти квартир, близько п'ятдесяти вікон.
Також декілька разів за тиждень була атакована припортова інфраструктура Ізмаїльського району. На щастя, обійшлося без жертв, постраждала одна людина. Пошкодження та руйнування зазнали зернові склади та цивільні будинки, автомобілі та районна лікарня. На у ніч на п'ятницю росіяни атакували Чорноморськ. Під ударом опинилася припортова та цивільна інфраструктура. Через ворожий удар виникли проблеми з подачею електроенергії для частини Чорноморська та передмістя. У місті пошкоджена лікарня. Унаслідок удару постраждали четверо осіб. А ввечері п'ятниці ворог тричі ударив по Одесі балістикою. Удари прийшлися по цивільній забудові у самому центрі міста. Багато пошкоджень та руйнувань в охоронній зоні ЮНЕСКО, ушкоджена будівля, яка знаходиться під особливим захистом. Станом на двадцять другу годину вечора п'ятниці відомо про двох постраждалих. Щороку, двадцять сьомого січня, відзначається День пам'яті жертв Голокосту, встановлений Генеральною асамблеєю ООН як визнання геноциду єврейського народу під час Другої світової війни. двадцять дев'ятого січня цього року у Бундестазі пройшла історична промова одесита Романа Шварцмана щодо Голокосту та війни в Україні. Він є головою Одеської регіональної асоціації та віце-президентом Всеукраїнської асоціації євреїв, колишніх в'язнів гетто та нацистських концтаборів.
Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової війни. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець.
У своїй промові у Бундестазі Роман Шварцман звернувся безпосередньо до присутніх німецьких політиків та закликав посилити підтримку України, яка зможе захистити Європу від путінських бажань та амбіцій. На цьому тижні стався черговий інцидент з представниками Т Ц К. Одеська журналістка та письменниця Вікторія Колтунова заявила, що військовослужбовці одного з територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки схопили її сина на вулиці Одеси, вивезли за місто і жорстоко побили, вимагаючи гроші. За словами письменниці, чоловіку зламали три ребра, у нього пробито легеню, крововилив у легені, забій селезінки і струс мозку. При цьому, за її словами, вона сама та його дружина інваліди другої групи, і всі необхідні документи у сина на момент затримання були. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Є також інформація, що прокуратура може відкрити ще одне провадження за фактом викрадення людини. В Одеському обласному Т Ц К і С П заявили, що проводять службову перевірку, а якщо причетність їхніх співробітників підтвердиться, винних покарають. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому традиційно по четвергах виходить нове інтерв'ю. І на цьому тижні наша журналістка зустрілася з Олексієм Притулою, ветераном З С У та ветеринаром.
Я бачу регрес. Ну, я не знаю, чи ви бачите, я бачу максимальний регрес, розумієте? Я пам'ятаю, як це починалося. Я тому що не тільки я, і не тільки Одеса, насправді, щоб не було, не виглядало, наче я тут а, саме до Одеси. Я маю до Одеси питання, але насправді ця проблема кругом. Я бачив людей, які починали спілкуватися українською, і я бачу тих самих людей, які зараз, ну, просто, ну, коротше. Я бачив цей, ну, це об'єднання всіх навколо спільної мети. І зараз, коли, на мій погляд, в багатьох сенсах ситуація набагато гірша, ніж була в двадцять другому році, в суспільстві ситуація теж е, набагато гірша.
Про шлях мобілізації, проходження МСЕК, встановлення на протези та реабілітацію. Посилання на інтерв'ю залишаємо в описі до акцентів. Переходьте та не забувайте про ваш лайк і коментар. На минулому тижні в акцентах ми говорили про те, що на узбережжі Чорного моря на Одещині почали знаходити мазут з російських танкерів, які зазнали аварії у Керченській протоці п'ятнадцятого грудня. І ось на цьому тижні комунальні служби розпочали роботи з очищення узбережжя від забруднення нафтопродуктами.
Зокрема, вони прибирають забруднені ділянки піщаного пересипу Чорного моря вздовж частини Джанчейського лиману та озера Сасик. Після збору забруднений пісок передадуть до спеціалізованої установи для подальшої переробки та екологічного відновлення. Окрім цього, Одеський порт закупить обладнання для захисту узбережжя від російського мазуту, виділять майже чотири з половиною мільйона гривень. Одеська філія А М П У оголосила тендер на закупівлю бонових огорож для локалізації забруднень у відкритому морі. Окрім бонів, для порта Одеси планується придбати причальні кінці та буксирні траверси. Напередодні аналогічний тендер проводився і для Херсонського порту. Як повідомляють аналітики платформи Open Data Bot, Одещина займає другу сходинку у переліку українських компаній, які позбулися російського сліду. На першому місці стоїть Київ, замикає трійку Полтавщина. Загалом, за підрахунками аналітиків, понад вісімнадцять тисяч компаній в Україні мали російського власника станом на початок повномасштабного вторгнення. Майже двадцять відсотків дерусифікованих компаній займаються гуртовою торгівлею, ще тринадцять відсотків спеціалізуються на операціях з нерухомим майном, а десять відсотків – будівництвом. Крім цього, Одещина потрапила до трійки лідерів серед регіонів України, де іноземні громадяни найактивніше заснували бізнес у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно з єдиним державним реєстром, минулого року в Україні зареєстровано понад однієї тисячі нових компаній з іноземними власниками. І це на шістдесят відсотків менше у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Я впевнений, ви всі чули про одне з перших рішень сорок сьомого президента Америки Дональда Трампа щодо зупинки грантової допомоги для України. Можливо, після аудиту її буде відновлено, але поки що фінансування на паузі. Що це означає для нас, журналістів? Інтент, як медіа, ніколи не мало засновників із бізнесу чи політики, не брало державних коштів і завжди залишалося незалежним. І значну частину витрат покривали саме міжнародні гранти. І зараз, щоб продовжити свою роботу, ми маємо змінити свою фінансову модель. Редакція «Інтенту» закликає всіх небайдужих підтримати незалежну журналістику, як фінансово, так і інформаційно. Ваші підписки, коментарі та лайки під відео в Ютубі допомагають нам, тож не забувайте про них. Крім цього, в описі до акцентів ми залишаємо посилання на Patreon і будемо вдячні вам за підтримку. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press, в телеграм-каналі і на YouTube-каналі. Ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе.